Всім привіт! Peugeot Expert, 2001 рік, 2.0 HDI мотор. І, значить, проблема така, що перестала печка дути теплим повітрям. Холодним дує, теплим не дує. Потьоків ніде не видно, антифріз на місці. Ну і скоріш за все, що забило просто радіатор печки. Зараз знімемо його, попробуємо промити. Якщо не поможе, то тоді радіатор йде під заміну. Для того, щоб зняти радіатор печки, потрібно зняти нижню частину панельки. Так, ось я вже це все зняв, розібрав. Значить, хто знає, тут в Peugeot є така вставка пластмасова, її знімаємо, під нею є два саморізи. Тоді ось тут знизу в торець знаходиться третій саморіз. Ну і ще два знаходяться ось тут, один і другий. Тобто кріпляться вони якраз ось тут, де відкриваєте лючок до запобіжників. Ось ця пластмаска в мене є. І видно все, значить, перший, другий, третій ось тут знизу. І два ось тут, один зверху, один також знизу. Так, потім потрібно вам буде зняти ось цю рамку з регуляторів печки. Знімається вона також на саморізах, в принципі, піддіваєте чохол з рычага передач, бачите, там болти під саморізи, так само біля попільнички. Ось там вже у нас все знято, біля попільнички також є болти під саморізи. Ну і викручуємо ці всі болти. Ось тут видно все, де вони є. Остальне все на защолках просто піддівається. Також є болти тут, коли відкрити бардачок, тут буде три болта, нижнього там в принципі немає. Тоді це все знімаємо догори, витягуємо цю панельку, лишаємо її збоку, можна її повністю зняти. Тут ще в нас є блок один висить, я його не знімав, в принципі, лишив все так, як є. Так, що тепер нам потрібно далі зробити? Потрібно нам зняти ось цю перегородку, яка закриває доступ до радіатора, ну і повід'єднувати ось ці всі фішки. Радіатор знаходиться сам ось тут. Знімається він досить просто, панельки все стягувати не потрібно. Так, відкручуємо, значить, зараз тут на 13 два болти, знімаємо цю перемичку, відщолкуємо ці всі фішки, і тоді вже у нас появиться доступ до патрубків і до кришки самого радіатора. Тут на панельці всюди торкси Т20, тут ключик на 13. Поїхали.
Так, зняли ми радіатор, значить, відкручується він просто тут болтик, тут болтик, зірочка Т20. І тут ось посередині є з цієї сторони болт, який тримає трубки. На трубках є спеціальний кронштейн кріплення, який прижимає це все до радіатора. Радіатор ще оригінальний, фірма Бехер. Ну, вроді не тече ніде, нічого, сухенький всюди, трошки в поросі, то не страшно. Але ось всередині залили зараз Кока-Колою його і будемо пробували промивати. Промиваємо колою вже не перший радіатор, ефект, я вам скажу, є. Лимонною кислотою не пробував, тому що дехто каже, що лимонна кислота роз'їдає потім це все. Тому, в принципі, пробуємо Кока-Колою. Дорого, але ефективно. Все, промиваємо, побачимо зараз, чи щось дасть, чи не дасть. Так, промили, значить, ми радіатор наш і спеціально першу літру, скажімо так, не виливав для того, щоб показати вам, що тут, в принципі, намили ми. Ну і ось, як бачите, зливаємо і бачимо там цілу купу болота. Ну, таких бутилки ми вилили десь 3. Пішло нам приблизно 3 літри коли. В промежутку промивали ще дистильованою водою. Ну і так, що хочу сказати, значить, коли зняли радіатор, то перший раз нам туди влазило десь грам 50 коли. А зараз вже порядка 250, десь 280 приблизно. Ну, це я до того, що наскільки був забитий сам радіатор. Ось сам радіатор, радіатор вже промили, повитирали. В принципі, будемо ставили зараз на машину. Ставиться він ось в цю нішу. Тут зверху до нього патрубки підходять. І коли знімете радіатор, то запхайте туди руку, без рукавиць, без тряпочки, без нічого, і провірте, чи там нема вологи. Тому що якщо там є волога, то радіатор вже пускає. У нас все сухо. Тут трошки ми, коли знімали, то розлили.
Це не страшно. Ну і все, в принципі, ставимо радіатора назад зараз. І під'єднуємо всі патрубки. Резинки також тут добре повитирати і перед тим, як ставити, змастити силіконовою смазкою для того, щоб їх ніде не закусило і щоб вони нормально стали. Також тут, кому потрібно, зразу можна, доступ до моторчика є. Також можна зняти, подивитися. Ну і все, в принципі, зараз ставимо назад радіатор, підключаємо шланги і заливаємо тосол. Так, все ми, значить, склали. Тут панельку вже половину вчепили на місце. Ну і ось там виднося ось цей болт, який притягує трубки до самого радіатора. Машину вже завели, прогріли і, в принципі, нічого не капає, все нормально. Значить, складаємо тут далі. Все так само, як розбиралося. Цей блок чіпляється просто так само до панельки, прикручується. Ось. Все, в принципі, легко і все доступно. Не забуваємо там про кутові болти з самого низу, тому що панелька буде у вас ось так грала. Я ще їх не прикрутив. І все, в принципі, на цьому все. Кому відео було корисне, ставимо лайки, підписуємося на канал, рекомендуємо друзям. Все, до зустрічі!